Так, китайський гаджет для, <laughs> для заточки сверл.
Розпаковка нахуй.
Але, ну, дивись, я включу. Дивіться, яке біяння, а ну ще сверло не. Бачили, який гаджет? Зараз будемо пробувати заточити сверла. Сильніше? Виділи, як ці заточило, курва. Зараз. Та й сверли?
Ніхуя собі?
Ну, блядь. Гаджет нормальний, то що треба навчитися ним працювати. Ну, ясно, що трошки є косяки, але краще, та, ніж нічого.
Але ще може попробувати відцентрувати.
Ну, потрібно двоє людей, бо ми з Миколою двоє.
Два Миколи.
<laughs> Два Миколи, та, все.
<laughs>